Чому він мовчить? Давайте спитаємо у карт, як пояснити його поведінку, чому він мовчить, але спочатку в якості сигніфікації давайте дійсно спитаємо, хто він. Король мечів. Людина розумна, людина холодна, людина стримана у вислові почуттів. Інколи ви взагалі задаєте собі питання, чи є в нього до вас почуття, чи їх нема. Людина може бути, знаєте, такою спеціальності або професії, яка потребує прийняття важких, складних, але рішучих дій і рішень. Він звик командувати, він звик приймати непрості рішення, звик думати головою і відкидати почуття на задній план. Логічний, розумний, стриманий, дуже багато чого знає. Але, знаєте, він не балакуча людина. Він стриманий у проявля... у прояві не тільки почуттів, але і на слова також. Мовчун такий, знаєте, сам собі на умі, щось там собі надумав і може навіть не сказати вам, вам просто ставити перед фактом. Там, збирайся, через десять хвилин виходь. І ви такі, ну так, що, що, що відбувається? Ну, це для нього характерно. Добре. А, чому ж він мовчить? Взагалі-то мовчання для нього звичайна ситуація, але ця пауза вже занадто затягнулася, тому яка ж справжня причина його мовчання? Чому він мовчить? А, бо ви також <laughs> мовчите. А він каже, що е, дивіться, він показує, що ви в таких же енергіях, як і він, в холодних, що ви повернулися до нього спиною, що ви на нього ображаєтеся, що ви злитеся і е, що вас краще зараз не чіпати. Що між вами не проста ситуація, є певна конфліктна така, е, певний конфліктний момент, який вимагає прийняття важких рішень. І це рішення стосується вашого майбутнього, нових шляхів, які або відкриваються перед вами, або не відкриваються перед вами. І, власне, оці питання, що далі, що буде, і як воно далі буде складатися, ці питання потрібно вирішувати просто зараз. А рішення в нього ще не е, дозріли, тому він і мовчить. Мовчить, тому що, знаєте, він зараз в таких е, важких енергіях, він роздратований, він сердитий, він заробляє гроші, він весь е, свій оцей хист е, направляє на роботу і багато фантазує про вас. Мовчить, бо злиться. Тому основна причина – це злість, образи і небажання.